Бачите цю буквочку? Це означає, що автомобіль дуже заряджений, спортивний. Але це у нас Mini Cooper Countryman версії S, а також має кайфовий зелений, темно-зелений колір, е, антихром, отакі гарні полосочки фірмові, чорну стелю, здвоєний люк, непогану комплектацію. Машина приїхала з Америки, відкриваємо дверку, нас тут зустрічає шкіряний салон, мультикермо, пелюстки перемикання передач, амбієнтна розова підсвітка салону, звичайний автомат один і шість турбо бензиновий двигун. Автомобіль має парктроніки позаду. Е, Це, до речі, одинадцятий рік, і там десь сто дев'яносто шість тисяч пробігу кілометрів. Е, Всі болячки були по цьому автомобілю устранені, ну, поки тут є на такому пробігі. Отак виглядає задня частина автомобіля. Ззаді, до речі, теж є амбієнтна підсвітка оцут центральної панелі. Е, В принципі, дуже і дуже красивий автомобіль. Їде максимально кайфово, турбомотор, класний потенціал. Так виглядає задня частина автомобіля, здвоєний виход, виглядає по колу. Коротше, я вважаю, що це дуже-дуже прикольний бюджет. Кому цікавий такий Mini Cooper, всі деталі отам за телефончиком.